Їхав я, короче, з дідом, ну, СОП, думаю, знаєте чи ні.
Угу, угу.
І ще одна гнида їбана.
Ха-ха, осуждаю.
Що це за пупсик?
Плювайте, я приїхав.
Пупсик.
Гібупсик.
Ой, як я це зробив.
Оце ти зря зробив, я тепер зупиняюся.
Офіцер. <laughs> Він п'юху дав.
Передивився.
За що ви затримали затриманого?
Е, десять крапка дев'ять.
Угу. І все?
А також е, в ході, в ході затримання підозра десять одинадцять і вісім шість.
Ага, десять дванадцять, вісім шість і десять дев'ять, я зрозумів.
Ролін є на зв'язку, прийом?
Да, да, да.
Да, я чекаю наперед.
Підстава для затримання?
Запис бодікамери.
Прекрасно. Суб'єкти?
Е, я, ви затриманий.
Прекрасно. Е, затриманий, треба конституційна бесіда?
Та ні, та давайте, давайте.
Організуйте, будь ласка, офіцер.
Да, звісно, звісно.
Слухаю вас, затриманий, що трапилось? Тільки гучніше кажіть.
Боже, пане адвокат. Гучніше.
Да!
Дивіться. Їхав я, короче, з дідом, ну, СОП, думаю, знаєте чи ні.
Угу, угу.
Вот. Вони почали, думали, я щіпатися, його хотіли кауфнути. То я їхав за з дідом, знаєш, їду на ті, на Мустангу, а його занесло, случайно збив одного чувака і від'їхав назад, щоб його не збивати.
Ага. Так.
А його щось шпикало, знаєш, в голову. І він почав у мене стріляти. Прибігає вже п'ять ментів, теж стріляють у мене.
Хто?
Поліцейський. Прибігає п'ять ментів, зразу в мене стріляють.
Ага.
Приїжджає машина, мене депеш, ну, б'є, збиває, вот. Я падаю вже в, в сраку світу, вот. Тому я почав тікати, бо мені страшно, чуєте, я своє життя боюсь, не стріляють без попередження, без нічого, мені страшно.
Угу. Угу.
Понимаєте? Вот, я почав тікати, тікати, блядь, і там всі менти біжуть за мною, то я обосрався, нахуй.
<laughs> Ага.
Вот. І він мені зачитав, мені Міранду зачитав до обшуку. Він мені зірвав маску, потім Міранда, а потім вже обшук, вот.
Угу. Угу. Угу.
І ще одна гнида їбана.
Ха-ха, осуждаю.
Будемо дивитися відео.
Так, надайте, будь ласка, всі матеріали справи. Ну я прям відчуваю, це знаєте, не ж просто так з нами прокурор.
Так, так, так. Так. Ну так.
Ну так.
Так, є картинка.
Є картинка, показуйте.
Ага, все.
Передаю, Передаю привіт телевізору Роману Фо.
Загон.
Відкривайте мені.
Опа-на.
Відкривайте, я приїхав.
Пупсик, пупсик.
Які бупсики?
Це Педро.
Я офіцером вас під'являюсь, дорожній кодекс порушили, точка один, рух на транспортному
Давай, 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 давай.
Ой, куда ты это сделал? Ой, сука.
Оце ти зря зробив, я тепер зупиняюся. Я тепер...
Ну все, можете зупиняти. Можете зупиняти. Йдемо ви всі. Е, пан прокурор, можна до вас звернутися?
Звісно, можна.
Е, Втруться, будь ласка, в розгляд справи, бо почали переглядати матеріали справи, побачив грубе порушення від офіцера, порушення стадії застосування сили, а також нанесення тяжких, тобто підозра чотири чотири. Коротше, треба, щоб ви втрутились, переглянули з нами зараз матеріали справи.
Да, добре, зараз приєднаюся.
Добре, під'єднуйтесь. Так, е, ну по факту, по факту, що у нас тут? Е, у нас тут сто відсотків перевищення, ну, стадія застосування сили порушені сто відсотків, от, е, навіть двісті відсотків. Далі у нас що йде? Далі просто покажіть весь момент, щоб ми зрозуміли, наскільки сильно ви по ньому стріляли. Чи є там чотири чотири?
В отпуск на двадцять днів.
О, ну нихуёво, блядь, теж трохи.
За год.
Отак от постріляли офіцери, постріляли офіцери.
Опана.
Відкривайте, я приїхав.
Пупсик, пупсик.
Пупсик.
Які бупсики?
Ну, так, офіцер вас під'являюсь, дорожній кодекс порушили, точка один, рух на транспортному
Давай, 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 давай.
Ой, я ты это сделал. Ой, сука.
Оце ти зря зробив, я тепер зупиняюся, я тепер о.
Це просто прелість. Це просто красота.
Що стало, що стало?
Що це просто красота? Всі тулять, типа, не за що. Ще, ще й лагає.
Нормально на тебе наїхав.
Ага.
А що- А що там?
А там нічого.
Наїхав. Шляпа.
Він прям в нього стріляє, дивіться. Він прям в нього.
Не, не, не тай.
Максим, Максим.
Да, да, да.
Ти мене убив.
Да, забирай.
Мужики.
Опа.
Так, дістав кайданки, натягнув на людину.
А чого він стає?
Взяв під ручку чий?
Причина
Ваш?
Мій, мій, давай.
Максима, Максима, Максима.
Та, так, так, будь ласка, по, по слабо хват. Де?
Тут я сзади тебя.
А, А, Максим, твой тю, я думав, ти
Сзади тебя. Да, да, да,
Просто прелесть, просто прелесть.
Да, Так, послабо хват людині, будь ласка.
А, перед... Забрав, дякую. Отже, вітаю, пан затриманий.
Забрав, поняв.
Офіцером Л С П Д являюсь, точок, будь ласка,
Я вас
Ага.
таке буває в житті.
десять дев'ять
Е, порушили кримінальний кодекс.
Зброю.
Вас я не. Зараз я все поясню.
Ага.
Е, порушили кримінальний кодекс, а саме статтю десять крапка дев'ять, пося- е, посягання на життя і
Ні, вже
Зупиніть, зупиніть, зупиніть.
здоров'я. Держслужб-
Пан офіцер, розтрактуйте мені, будь ласка, повністю статтю е, десять дев'ять. Що воно означає?
Ще раз е, пояснити статтю десять дев'ять.
Да, да, поясніть мені, будь ласка, статтю десять дев'ять. За що ми даємо підозру десять дев'ять?
Ну. Посягання на життя і здоров'я офіцера, держслужбовця.
Ага, ага. Це, це вся стаття, вірно вас почув?
Ні, ні, не вірно.
Не, не, не вся. А ну скажіть мені, ну, повністю, якщо можете. За що ми даємо підозру десять дев'ять? Назвіть мені статтю, будь ласка.
За посягання на життя і здоров'я.
Прекрасно. Кого і при яких умовах? Там все прописано в цій статті. Офіцер. <laughs> Він грюху дав.
Шар нахуй.
Да. Офіс Генерального прокурора лиці Івана Портнова ознайомитися з матеріалами справи, визнати затримання як такове незаконним з порушенням стадії застосування сили. Офіс Генерального прокурора взяв всі матеріали справи до уваги і винесе відповідне рішення. Дякую. Тоді в такому випадку ходімо зараз вас виведемо.
Йдем.
О как.
О как. О как. Сюда. <laughs> Ну, ну виход, е, це жорстко.